До збору прикордонники.
Наслідки підриву росіянами Каховської дамби зараз складно ще оцінити. Боюся, що це справа навіть не наступних місяців, а навіть наступних років. Але найбільше ці наслідки будуть відчуватися в українському сільському господарстві. Якраз про це ми будемо говорити з Віталієм Головнею, заступником міністра аграрної політики і продовольства України. Пане Віталію, вітаю.
Вітаю.
Для початку найголовніше питання. Внаслідок цього затоплення українці відчують цього року проблеми з якимись продуктами сільськогосподарськими, які вирощувались на затоплених зараз територіях?
Ну, я б поділив дане питання на два на сьогодні, тому що давайте розглянемо в аспекті того, що ми втратили частину земель, які зрошувалися, і та частина, яка у нас фактично підтоплена. З того, що ми раніше зрошувалося з Каховського водосховища, це більше 500 тисяч гектар. Якщо брати в масштабуванні, що фермери отримували раніше вигоду від цих зрошуваних земель і перекривали задля сівозміни інші збиткові такі виробництва, то можемо сказати, що фактично в наступні 3-5 років ми будемо вже не використовувати мільйон-півтора гектар, ті, що раніше зрошувалися і які були дотичні до них.
Тобто від мільйона до 1,5 гектар сільськогосподарських угідь у нас пропаде.
Так. Так, в трьох областях – це Дніпропетровська, Запорізька і Херсонська область. Найбільше постраждала Херсонська. В частині підтоплених земель зараз складно оцінювати, тому що правий берег ми на сьогодні розуміємо, це у нас біля 3 тисяч гектар фактично підтоплених, те, що надають нам ОВА інформацію. На лівобережжі з супутників ми на сьогодні бачимо більше 7 тисяч гектар підтоплених, але моделюємо ситуацію, що це можливо навіть десь до 25 тисяч. Але так як лівобережжя наразі тимчасово окуповане, тому давайте почекаємо, такої фактичної оцінки трішки пізніше буде.
Угу. Добре, а на цьому мільйоні, ну умовно, мільйон гектарів, що вирощується найбільше? Чого нам буде бракувати в найближчі роки?
Ну, з того, що ми прогнозували, це, скажімо так, зернових і технічних культур ми вирощували біля 1 мільйона 200 тонн в рік. Овочів біля 500 тисяч тонн і ягід десь до 250 тисяч тонн. Фактично ми втратимо щороку біля 2 мільйонів тонн виробництва СГ-продукції. В грошовому еквіваленті це 1,5 мільярди доларів кожного року.
Тобто це фактично, там можете його вимкнути, це нормально, <laughs> хтось телефонує. Тобто ми втрачаємо не просто сільськогосподарську продукцію, ми втрачаємо надходження до бюджету, які є нашими зараз основними надходженнями валюти.
Так, так.
Правильно?
Фактично і виробництво СГ-продукції, якщо ми беремо зернові, то це фактично можна сказати, що це був наш експорт, експортний потенціал, який ми втрачаємо 1 200 000 щороку. Овочеві в більшості це було для власного споживання, той самий борщовий набор, баштанні культури. От ми їх...
Добре, але я повернуся до свого першого запитання. Цього року в чому ми відчуємо брак продукції? Чого бракуватиме?
Я б сказав, що критично цього року ми не відчуємо, тому що в 2022 році ми вже втратили і ми переорієнтувалися. Цього року наші аграрії більш підготовлені були і інші регіони забрали на себе це виробництво, особливо овочевих. В плані загальному, з того, що ми в цьому році втратимо, то частина зернових, але також основна частина зрошуваних земель, вона на лівобережжі. А на правобережжі, яке підтопило, це була так звана сіра зона. Там і так мало фермери вирощували, СГ-виробництво було і вирощували продукцію, тому що це постійні були там прильоти, військові дії, тобто тому вони в тому, щоб перестрахуватися, вони мінімально на цих землях вирощували. Тому цього року гірше, ніж минулого року, 22-го точно не буде.
Зрозуміло. Як це буде виглядати, ну не на карті, але в житті, коли перестали зрошувати оці сільськогосподарські землі? Що з ними буде відбуватися? Вони вже зовсім будуть втрачені для сільського господарства, чи, можливо, можна переорієнтувати їх, коли ми їх звільнимо, на щось таке, на якісь культури, які не потребують стільки води?
Ну, на сьогодні ми можемо спрогнозувати так, що в найближчі декілька років ми точно втратимо цей 1,5 мільйона гектар, але ми впевнені, що аграрії переорієнтуються, і те, що на сьогодні ми бачимо, така міжнародна практика показує, що там можна буде вирощувати певні енергетичні культури.
Це що таке енергетичні культури?
Ну, це культури, які використовуються для біопалив. Твердих, рідких.
Рапс?
Ні, це міскантус, це павловнія може бути, можливо, в якійсь мірі і енергетична верба, і інші.
Вибачте, енергетична, я просто вперше чую про енергетичну вербу. <laughs> Можете детальніше?
Енергетична верба – це ну, <clears throat> ніби як звичайна верба, але вона дуже швидко росте, і кожного року, коли ви її підрізаєте, на тверде біопаливо використовується вона, наступного року вона знов так настільки розпускається, що знову вона надає той певний якби потенціал, і кожного року ви її можете, тобто вона як відновлюється. Це багаторічна, так скажемо, культура, багаторічні насадження.
Тобто це вирощування дрів, фактично.
Так.
Ви вирощуєте дрова. Можна ліс такий посадити?
Ну, так і роблять уже в Україні. Є деякі приклади таких енергетичних таких полів, секторів, кластерів.
Добре, а відновлення все-таки для нормального сільськогосподарського виробництва, як ми його зараз зрозуміли, що для цього треба буде після звільнення території лівобережжя, де найбільше от постраждало, за вашими словами, і землі втратять свою родючість без цього постійного зволоження, чи ні?
Протягом 3-5 років, звичайно, що так. Буде певна ерозія і спрогнозувати зараз важко, як буде, але частково перетвориться на пустелю. Там, де не будуть використовуватися насадження, то можливо так, що це буде просто піски. І в цьому випадку можемо сказати, що і громади втратять, тому що будуть податки. Там, де і з безробіттям теж ми матимемо питання, тому що в тих регіонах, де було овочівництво і ягідництво, це сезонна робота, і було залучалося досить багато працівників на сезон.
Зараз я починав з цього, що складно оцінити всі масштаби збитків, яких ми зазнаємо. Поки що лік іде на дні. Через кілька місяців буде вже зрозуміліше, але остаточно, коли можна буде оцінити масштаби втрат, яких ми зазнали через оцей російський підрив дамби? Скільки часу треба для того, щоб оцінити за ідеальних умов, що ми звільнили лівобережжя, маємо всю картину на руках і можемо порахувати? Скільки часу на це треба?
Ну, складно зараз прогнозувати, тому що потрібно буде робити і агроекологічний аналіз ґрунтів, і оцінку, і зрозуміти, наскільки швидко ми зможемо відновити зрошення, тобто наскільки швидко ми зможемо забезпечити відбудову дамби, наповнити водою водосховище, і для того тоді вже зрозуміти розвиток, як буде, і прогнозувати, моделювати, як ми зможемо в майбутньому це використовувати. Але це перспектива таких довгих років.
А оця ерозія ґрунту, про яку ви казали, що в разі якогось часу, якщо не буде зрошення, то настане ерозія родючих ґрунтів, чи вона може бути незворотньою?
Ну, дивіться, як показує практика, що можна відновити, тому що раніше на тих територіях вже було, і коли будувалося Каховське водосховище, там, по суті, і була така умовно пустеля. І з тим, як розвивалося там полив і зрошення, як побудувався Каховський канал, Північно-Кривський канал, от відразу біля цих каналів в 5 разів зростали села, населення і починалися займатися сільським господарством. Тому це все можна буде зробити, але це в перспективі там багатьох років.
Добре, тоді перейдімо ще до такого моменту, який зараз людей дуже цікавить. Нинішня ситуація з сільськогосподарськими продуктами. Наскільки ми можемо почуватися цього року впевнено в сенсі продовольчої безпеки?
Для України немає загрози продовольчої безпеки.
Навіть в цьому році буде краща ситуація з овочівництвом. Як ви бачите, по м'ясній галузі ми навіть виходимо на експортний потенціал. По зерновій ми себе забезпечуємо, і ще, я думаю, в цьому році ми матимемо в 3 рази більше, ніж самі споживаємо по виробництву зернових. Тому загрози ми не бачимо.
А перспективи розвитку надалі є при збереженні таких темпів воєнних дій?
Перспективи розвитку так є, але це в найближчі роки, тому що багато підприємств, як ви знаєте, були релоковані, багато підприємств переходять на нові технології, багато підприємств змінили свою сівозміну, почали переорієнтовуватися на інші культури. І все буде залежати також від тієї переробки, яка зараз у нас практично дуже багато хто дивиться в сторону переробки, створення доданої вартості. Тому це все буде розвиватися.
Ну, але от я теж бачу, що ми якось так настільки активно розвиваємося, навіть незважаючи на війну в сільському господарстві, що наші сусіди починають блокувати наш розвиток, виставляючи різні загороджувальні засоби. То поляки, польські фермери бойкотують експорт нашої продукції через свою країну. Ми справді такі загрозливі для європейського аграрного сектору нашим розвитком?
Ну, скажімо так, на сьогодні, що ми дійсно дуже потужна країна в аграрному секторі і в певній мірі ми не настільки загрозливі, як, скажімо так, в цьому році склалася така ситуація, тому що в нас були дуже великі перехідні залишки 2021 року, який був рекордний в сільському господарстві. І це все протягом 2022 року ми намагалися його вивести максимально. Якщо ми візьмемо цього року, то вже навіть половини того не буде, того експорту ми спрогнозуємо. І я б навіть сказав, що Європа відчує навіть дефіцит деяких наших СГ-товарів вже в 2023 році.
Яких саме?
Шроти, так, шрот олієвий, соєвий при переробці, олія, зернові також.
Шроти? Це що?
Ну, я думаю, що будуть такі виклики і потреби в Європі для того, щоб ми все-таки експортували в Європу.
А вони не зможуть його замінити якимось іншими?
Дивіться, ми найближче розташовані логістично, а логістика якраз в СГ-господарстві грає таку одну з ключових ролей. Тому якщо їм з інших регіонів, це все буде відкладатись на логістиці. Я думаю, що все-таки дешевше, ближче і швидше буде імпортувати з України.
Ну, думаю, вони це теж розуміють.
Я впевнений.
Дякую. Дякую, пане Віталію.
Дякуємо.
Віталій Головня, заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був гостем нашої розмовної студії. Продовжимо.
Дякую.